В анексованому Криму місцеві повідомляють про бавовну. Ніч на сьоме листопада в Бахчисарайському районі Криму, що біля Севастополя, пролунали гучні вибухи. Про це повідомили вночі в телеграм-каналі «Кримський вітер». Підписники зазначають, що від вибухів спрацювали сигналізації машин. При цьому автори каналу допускають, що вибухи могли звучати в стороні бази повітряно-космічних сил Р Ф на аеродромі Бельбек. І хоч російська сторона замовчує, куди саме прилетіло, та водночас так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що вранці сьомого листопада перехоплено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку із застосуванням сімнадцяти Б П Л А по об'єктах на території Російської Федерації. Також, що нібито засобами П П О дев'ять українських безпілотних літальних апаратів знищено та вісім перехоплено над акваторією Чорного моря та територією Республіки Крим. Після цього в Севастополі оголосили повітряну тривогу. Развожаєв пізніше заявив, що уламки нібито збитого дрона впали на дах приватного будинку Андріївці. Вибухи чули і в районі міста Саки. Телеграм-канал «Шо» з посиланням на підписників повідомляє, що близько третьої десять ранку було чутно кілька гучних вибухів поблизу міста Саки та Новофедорівки, де знаходиться військовий аеродром. До речі, нагадаємо, що раніше представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов називав Кримський міст законною ціллю для Збройних сил України. Він також додав, що Кримський міст – це зайвий об'єкт, який потрібно зруйнувати. Крім того, наприкінці жовтня стало відомо, що З С У завдали удар по стратегічному об'єкту системи П П О росіян на західному узбережжі Криму. Також варто зазначити, що через українські удари по Криму російське командування перекидає кораблі Чорноморського флоту Р Ф з Севастополя в інші порти.